На вулиці дощ. У Греноблі, метро Кеш енд Керрі, Франція. Швиденько. Олія 2,10. Яблука, яблука, яблука. Пом Канада 10,71. Гала 6,37. Пом Гала 8,76, 9,62 євро. Ось такі яблука. Так, картопля 1,09 за кілограм, якщо беремо мішок 1,09. Різна картопля є, різна, різна. Ось з дешевших виходить 9,30 за мішок. Так, за мішок 10 кілограм. Чесник у банках. Чесник у банках скільки кіло? 5 євро. Ха, прикольно. Прикольна ціна. О, цибуля яка, ніхрена собі цибуля. Ви бачите розмір цибулі? Скільки коштує така цибуля, не знаю. Але розмір гарний. Так, шуфльох. Цвітна капуста 2,79. Шуруш 2,79, так само синя капуста. Так, що ще? Мало часу в мене. Це все таке, все таке. Ага. 2,49 за гарбузи. Прикольно. Апельсини євро 69 кіло. Нагадую, це метро Кеш енд Керрі. Олія вам дуже подобається. Дивитись ціни на олію. Арахісова 16,25. Арахісова олія 16,25 за 5 літрів. Ось соняшникова, взагалі пакування дуже велике. Навіть ціну 44, здається, так? За 25 літрів 44 євро, 25 літрів. Так, нашої української поки що не бачу я тут. 7,45 отака банка. А от дивіться, до речі, горіхова олія 9,65. За скільки? За пів літри. 9,65. Горіхова. 9,60 за літр горіхової олії. Так, акція 6,29 кілограм на куряча грудка. А ну-ка, підемо далі. Ще щось я мало м'яса. Мало зняв м'яса, курятина. Так, 5,49. 5,49, знову ж таки, ціна за кіло йде.
Фарш сосиски 9,29. Це, певно, що за упаковку. Ковбаси 8,99. Кролик, кролик, кролик. Купа кролика, ціну я не бачу на кролика. Філе міньйон свинячий 8,49. Філе міньйон його багато. 17,49 за корову, 16,49, трохи вище. 15,99. Такі шматки м'яса. 12,49. Коротше, як кажуть, любе рябе, яке хочеш. Це якісь півні, ні чи не півні. Не знаю, що це таке. Перепела 13,99. Red Label 16,67 за літр. Що ще тут цікаве? Манки, манки. Дуже люблю я манки. 18,90, 19 за 0,7 манки. Так. Якась це різна горілка з різними, як я називаю, присадками смачними. Пастіс. Рікар 21,71. Велика банка. Ось віскарі, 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 віскарі. Яке все смачне. Слухайте. Юра 26,66. Так. Ящиками. Горілка Абсолют, я бачу. 13,10. 6 пляшок, якщо береш, 13,10. Яйця 30 штук, 7,29. Ну це дорого. Є дешевше. Для порівняння чупа-чупс 19,90, 18,62. Здоровенні банки такі 21,83, 150. От, будь ласка, 21. Так. О, ось це можна порівнювати. Снікерси 16,85. Що тут ще таке може бути цікаве? Баунті 11,30 з копійками. Марс 13,92. Кіндери.
Орео. Щось чомусь не бачу продукції Рошен. В багатьох магазинах є продукція Рошен у Франції, в багатьох магазинах. А тут я чомусь не бачу. Так, що тут ще можна глянути? Всякі цукрозамінники. Ага, цікаво, цукор. Так. Цукор 25 кілограмів. 41,55. Ось такі ціни на цукор. Це ось відділ, там, де все, великий холодильник, заморозка. Так, що це продається? 37,99, шматок риби червоної. Не знаю. Навіть не знаю, що дивитись. Ну, ось якісь щупальця чиїсь. Так. Так. О, ковбаса з крабових паличок. 13,86. Що прикольно. Таке приміщення, як холодильник. Різні жамбони продають. О, цікаво. Так. Це що за що, незрозуміло. Такий шмат добрий. Ковбаси, баламбаси, жамбони, хамони. Ось сосиски різні. Там треба щось же ж цікаве знайти. В нас теж такого купа всього в метро є. Що вам показати? Так, сири ми тут бачили вже. Це вершки, я так розумію. Крем 12%, 19, 16 і 35% 25, 20 за пак 6 штук. Так. Так, це різне масло. Масло, я так розумію, 5 кілограмів 48 євро. 12,36 за 2 кілограми. 9,20 за кіло. 9,20 євро за кіло масла. Ось така різна фасовка. Це для тих, хто займається випічкою, для тих, хто пече. Різне маргарини.
Десь тут сметани. Так, 11,70 за 3 літра. 8,25 за 3 кілограми. Йогурти. Ну, в принципі, цікаво, але, як на мене, то все таке, як і скрізь, в принципі. Прикольно. Вершки. Така здоровенна, 8 євро. Аерозоль пише. Ми набрали ось такого возика. Це все для бізнесу. Тут і хліб, картопля фрі. Ну, ось самі бачите, скільки це стане, зніму пізніше.
Alors, 265.
265 євро вийшло за ось цей возик. 265 євро коштує такий возик. Ось такий відділ є. І тут просто все для, коротше, тих, хто готує, для кухні. Різні судочки. Повністю, дивіться, сотейники. Просто купа всього. Дуже круто. Все для ресторану, для хорики. Будь ласка. Для тих, хто готує. Все для тістечок, тортів, шпателі, ножі. Тут є різний одяг для кухні. Всілякі кітелі різного кольору, все для тих, хто щось готує навколо. Так, скатертини, футболки, якісь рушники. Але класно, як мені подобається. Дуже широко, тут дійсно метро зроблений, так би мовити, для тих, хто займається всілякою хорекою. І вся фасовка, видно, що тут більш професіонали скуповуються, а не звичайні люди. От, будь ласка, тут можна ходити весь день. Насправді дуже здоровенний відділ для хорики. Навіть не знаю, що показувати, що цікаве, тут можна окремо знімати на протязі всього дня.
Різні слайсери, м'ясорубки. Так, там я дивлюсь хімія, всілякі меблі, холодильники, вітрини, марміти, як воно ще називається. Все, що ти хочеш для твого бізнесу, все тут є.